Всі твердопаливні котли Altep верхнього горіння, тому розпал палива у котлі відбувається зверху. Отже, при розпаленні котла логічно відкрити верхню повітряну заслінку, щоб подача повітря у котел була в верхній шар палива. Після розгорання верхнього шару палива логічно, щоб не тушити паливо повітрям, закрити верхню ручку, а середню та нижню ручки перевести положення відкрито. Ми робимо це для того, щоб повітря подавалося в середню та нижню зони нашої топки. Цей алгоритм використання такого способу положення ручок ми використовуємо при роботі котла на дровах. Якщо ви топите котел на вугіллі, то після розгорання верхнього шару палива ми відкриваємо нижню та, нижню та середню ручки, а верхню ручку також залишаємо в положенні відкрито.